І так, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні я хотів би поговорити про Swiss Army, wenger. Це от такі от мультитульчики, вони є різні. Я маю репліку від Мілтеку. Я от його взяв в руки, я згадав, чому я відмовився від Swiss Army, чому я відмовився від wenger, бо він має дворуке відкривання. Для мене то категорично, для мене то принципово. І через, саме через дворуке відкривання, через незручне руків'я, як на мене, не анатомічне, я від цих ножів відмовився. Маємо двохпредметний ніж, маємо власний ніж, от такий, і маємо м- такий от мультитул. На ножі маємо от таку е- зачисну приспособу для польовки. Люди, які працюють з польовими дротами, вони зрозуміють. Маємо е, накидний ключ, маємо стропоріз, маємо такий от незрозумілий отвір, маємо відкривашку для пляшок, маємо відкривашку для консервів і маємо пласку викрутку. Ну, е, wenger ще і Swiss Army говорить про оцей от отвір з колечком. Вони е, його виводять в окремий якийсь, ну, е, додаткову функцію ножа. Ну, це було б так само, якби на ендурі виводилось темлячний отвір, виводився в окремий якийсь от функціонал. Це дуже дивно і дуже, досить непрактично. Маємо застрілий ніж, е, маємо не досить надійну, надійну сталь, маємо невеличке лезо. І це не тільки цей ніж, це абсолютно будь-який Swiss Tool, це абсолютно будь-який wenger. І ну, я особисто від себе, ну, особисто для мене, ліпше використовувати. Тут ще в наборі ми маємо вилку і ложку, вони теж прикольні, більше дев'яти сантиметрів з таким от отвором, тобто ми їх можемо закріпити там десь на розгрузці, можемо десь закріпити на грімлоці, на такому от, там на броніку чи десь ще і використовувати. Але я скорше за все цей набір лишу в тривожній валізці в якій-небудь, або десь в машині, і він собі там буде відпочивати. Я використовую, раджу використовувати побратимам все-таки мультитули з пласкогубцями, більш функціонально, більш оптимально для, ну, для ведення бойових дій. Чому? Маємо одноруке відкривання пилки, можемо подовжити пилку таким от образом для більш зручного розпилу. Він набагато зручніше лежить в руці, він має одноруке відкривання клинка.
І фіксацію клинка. Це дуже важливо, коли працюєш в якихось умовах, де, ну, щось може впасти, щось може статися, а клинок у вас буде зафіксований. Ну і, в принципі, функціонал мультитулу набагато більший, ніж функціонал всяких там wenger, навіть тих, які мають в своєму складі пласкогубці. Ну, свістул то трошки окрема історія, але там теж все не так однозначно. Тому я використовую от такий от мультитул на броніку. Я використовую маленький підрізний ніж. Він в мене зафіксований десь на штанах. І я його можу відкрити одною рукою, я його можу закрити одною рукою, якщо того вимагає обстановка. Тобто раз, дозакрив, на кишеню, погнав далі. Е, так само з ендуркою. Я його одною рукою відкрив, я його одною рукою закрив, і все. З wenger, зі Swiss Tools так не виходить. Так, в них є там, ну, плюс тут анатомічна, анатомічне руків'я, якщо ми десь працюємо дуже багато, особливо з деревиною, якщо ми проводимо якийсь батонінг, так, для складних ножів батонінг – це не основна задача, але буває різне. Тому я все-таки вибираю однопредметник, от такий от, для якихось підрізних робіт. Для тяжких робіт, дякую велике Жені Кацюбі, в мене є або щось таке, це от моє совенятко. Я його, ну, не дуже часто використовую в польових умовах, <laughs> мені його дуже шкода. Але я маю такий ніж, я маю свою морку, я маю щось типа Герберга, який закріплений на кобурі, на нозі. І, ну, не можна батонити, його можна навантажити, навантажити, не можна колупати. І, в принципі, в принципі, для побуту набагато зручніше, набагато от, логічніше використовувати мультитул з пласкогубцями. Це вже відмічаю не один я, бо е, нам треба ремонтувати машини, нам треба десь щось забити, десь щось, якісь там скоби, щось докрутити, щось довернути, перекусити ту саму польовку від того самого тапіка, або, ну, хто в темі, той знає. Е, і маємо тут склобой, але це таке, ну, для мультитула, який важить е, чотириста грамів, склобой потрібен чи не потрібен. Маємо змінні губки, можна щось приспособити з того. І саме важливе, що ми маємо біти. Тобто на ці біти ми можемо надягти, в принципі, будь-які біти е, від будь-якої фірми, ну, окрім Лазермана. Але з Лазерманом теж є там можливості надягти його сюди. І використовувати їх навіть з головками від тріщотки, е, використовувати як накидні ключі. Тому для мене вибір очевиден. Я буду використовувати мультитул, а, ну, wenger і Swiss Army Tool. Вони морально, морально відстають. І, ну, я для себе зробив висновок, що в моїй екіпіровці, ну, їм просто немає місця. Для тяжких робіт є щось велике фіксоване, знову ж таки, або от така от фінка, або щось типу Герберга, або щось типу моєї морки. Ну, морки сьогодні зі мною немає, вона лишилась на броніку. Для повсякденних задач, для багатофункціональності я виберу мультитул з пласкогубцями. Плоскогубці мають бути нормально зафіксовані, мають, це може бути Ганзо, це може бути от такий от roxton. Одна, до речі, з досить непоганих модельок. Це може бути Лейзерман, це може бути, ну, навіть Swiss Tools, але з певними обмовками. А як на мене, оця от форма і от такий от ніж перочинний, як його називають, він вже морально застарів. І, ну, фанати можуть ним користуватися. Туристи, для туристів, ну, напевно, для міських жителів, які, ну, окрім коробок з їдою, ним нічого не відкривають. Ну, для них то може бути. Для людей, які проводять досить великий час в полі, а не в, ну, не в кабінетах, все-таки якийсь має бути ніж однорукий, ніж обов'язково з кліпсою, таким чином закріпленою або таким чином закріпленою, без різниці. Як вам подобається, може бути глибока посадка, може бути висока посадка, але ніж має бути з кліпсою, це зручно, це ну, більш надійно і для мене це якось більш, більш звично, скажімо так. Він постійно, підрізний ніж постійно е, десь в кишені. Ми його достали, бронік знімаєте, каску знімаєте. Е, ну, в більшості випадків, коли ви ночуєте в окопах, е, ви ночуєте в штанах. Тобто ви знімаєте бронік, знімаєте, скидаєте з себе каску, скидаєте з себе там автомат, ці всі е, розгрузки. Цей ніж лишається у вас на кишені. Ми його можемо навантажити, ми там можемо ним... Ну, в мене була ситуація, коли я цим от ножем в окопі е, викапував ячейку для свічки, для бліндажної свічки, щоб зігрітися. От просто брав і цим ножем ковиряв е, в окопі, ну, таке віконечко невеличке.
І як би себе повів в такій ситуації оцей от маленький незграбний клиночок, тонесенький, який от склався би або на пальці, або зламався би просто об якийсь камінець, я не знаю. Ну, це мій досвід, це мій вибір і це мої поради. Робіть правильний вибір, вибирайте правильні ножі, бережіть себе. А з вами був Леший. До побачення, до скорих зустрічей. Слава нації і смерть Російській Федерації.